Добрий день, колеги. Зібрались ми на засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та децентралізації. Список присутніх: Величко Валерій є, Горват Юрій відсутній, Торомбей Михайло Андрійович є, Паш Іван Іванович є, так що кворум є, можемо розпочинати. Е, маємо п'ять питань, перелік питань четвертого засідання одинадцятої сесії Горінчівської сільської ради восьмого скликання. Перше питання про затвердження комплексної програми забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджених та запобігання вчиненого ними повторних злочинів на території Горінчівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий і дві тисячі двадцять сьомий роки. Друге. Про внесення змін до програм розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення та доріг комунальної власності на території Горінчівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Третє. Про внесення змін до програм розробки комплексного плану просторного розвитку територіальної території територіальної громади на та містобудівної документації на території Горінчівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Четверте. Про затвердження звіту про виконання бюджету Горінчівської сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. П'яте. Про внесення змін до рішення Горінчівської сільської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті п'ятдесят два про бюджет Горінчівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами від двадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року, чотирнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року і нуль четвертого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ставимо на голосування.
Порядок денний.
За порядок денний. Три за, рішення прийнято. Будь ласка, Валерій Іванович, ознайомте нас.
Е, Я буду доповідати по питанням програм.
Михайло Михайлович, мов, давай.
Е, По першому питанню, це питання е, внесення змін до комплексної програми е, про затвердження програми комплексної безпеки громадян шляхом виправлення засуджених та запобігання вчиненню ними повторних злочинів на території Горінчівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Це програма така у нас вже була діюча, у неї термін у дві тисячі двадцять четвертому році закінчився. Це програма пробації, і ми вже її вдруге затверджуємо. Програма у нас не фінансувалася попереднього періоду, але ми затверджуємо програми підтримки всіх структур, які до нас звертаються, тому буде пропозиція підтримати ту програму і затвердити її на сесії.
М, Наступна програма е, це внесення змін до програми розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення та доріг комунальної власності на території Горінчівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Це у нас діюча програма, вона у нас затверджена у грудні дві тисячі двадцять другого року. І на вказану програму ми а, на останньому засіданні сесії скерували мільйон гривень, а, з яких двісті тисяч на утримання доріг комунальної власності. Також ми комунальні дороги, дороги комунальної власності передали на баланс комунального підприємства «Ріка Сервіс» Горінчівської сільської ради, і відповідно замовником робіт по утриманню таких доріг, е, має бути комунальне підприємство, тому програмою передбачено включити до, е, виконавців програми і замовником робіт по утриманню доріг комунальної власності комунальне підприємство «Ріка Сервіс». І третя програма, до якої ми пропонуємо внести зміни, це програма розробки комплексного плану просторового розвитку території територіальної громади та місто-, містобудівної документації на території Горінчівської сільської територіальної громади на двадцять другий дві тисячі двадцять п'ять, е, дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Також програма у нас ще затверджена у двадцять третьому, у двадцять другому році. Однак, е, зараз, ем, Закарпатська обласна військова адміністрація здійснює розробку схеми планування території всієї області, і кожній громаді доведено суму співфінансування в залежності від населення і території, яку громада має виділити для виготовлення тої схеми планування. І для нашої громади передбачено сума співфінансування тринадцять тисяч гривень, які ми маємо скерувати області, то ми прописуємо, е, у заходах, е, програми, що співфінансування виготовлення документації, плану-, е, містобудівної документації для області, тому також є пропозиція підтримати, е, зміни до цієї програми. У мене все, дякую.
Добре, ставимо на голосування. Є в когось якісь запитання?
Нема.
Програму всі можемо всі, так.
Так, все.
Три за. Рішення прийнято. Четверте про затвердження звіту про виконання бюджету Горінчівської сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Е, Відповідно до пункту двадцять три частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, керуючись статтями сімдесят вісім та вісімдесят Бюджетного кодексу України, Горінч-, е, затвердити звіт про виконання бюджету Горінчівської сільської територіальної громади за перший квартал двадцять п'ятого, згідно з додатками, що додаються. За доходами у сумі тридцять мільйонів чотириста тридцять сім тисяч чотириста двадцять вісім е, гривень, із них по загальному фонду двадцять дев'ять мільйонів тридцять тисяч шістсот сорок три. За видатками двадцять дев'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят шість тисяч вісімсот сорок вісім. Коротко пройдуся по загалом. Податкові надходження у нас склали шість мільйонів сто вісімдесят шість тисяч вісімдесят одну гривню, що становить десять, е, сто десять відсотків виконання. По неподатковим надходженням Е, у нас е, м, виконання склало сорок вісім тисяч вісімсот чотирнадцять, що становить сорок відсотків перевиконання. Е, По доходам у нас тут немає, по трансфертам виконання сто відсотків. Надійшли в повному розмірі. Далі, по видаткам. По головному розпоряднику Горінчівська сільська рада виконання на дату, звітну дату склало два мільйони вісімсот тисяч сімсот п'ятдесят вісім, що становить дев'яносто чотири і вісім відсотків виконання. По відділу освіти, молоді, спорту і культури і туризму виконання склало двадцять чотири мільйони п'ятсот шістдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто п'ять відсотків викона-, е, виконання плану. Е, По відділу соціального захисту сімсот дев'яносто одна тисяча двадцять дев'ять, що становить дев'яносто два і дев'ять відсотків виконання плану. По відділу містобудування, архітектури, просторового планування земельних ресурсів та комунального майна Горінчівської сільської ради виконання склало вісімдесят вісім і один відсоток від плану. І фін-, по фінансовому відділу виконання склало сто п'ятдесят три тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень, що становить дев'яносто чотири відсотки від плану. Потрібно деталізовано розповідати.
Ні, в цілому яка сума перевиконання виходить у відсотках? В загальному.
Разом доходів по загальному фонду п'ятсот сімдесят шість тисяч чотириста сорок шість. Ну, ми в кінці другого, на початку квартала у квітні спрямували двісті тисяч на автобус. двісті десять тисяч на автобус. І плюс у нас є невиконання єдиного податку на даний момент. Ну, але за перший квартал п'ятсот сімдесят шість тисяч.
За розподілом у нас три
До розподілу на поточний день у нас на першу триста сімдесят три тисячі.
триста сімдесят шість.
Є у когось ще запитання?
Нема.
На, на голосування. Три за. Рішення прийнято. Там у нас ще одне питання про внесення змін до рішення Горінчівської сільської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дванадцять п'ятдесят два про бюджет Горінчівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами від двадцятого нуль першого двадцять п'ятого року, чотирнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року і нуль четвертого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Е, Проект рішення розроблено відповідно до статей двадцять шість сорок два Закону України про місцеве самоврядування України, статей двадцять три сімдесят вісім та пункту двадцять два вісім Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України, постанови Кабінету міністрів від одинадцятого березня двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану. Враховуючи розпорядження Кабінету міністрів від нуль четвертого квітня двадцять п'ятого року номер триста два ер про виділення коштів з резервного фонду державного бюджету з метою покриття витрат за листопад двадцять четвертого Року об'єктів державної, комунальної та приватної власності. Розпорядження Кабінету міністрів України від шостого травня двадцять п'ятого номер чотириста сорок чотири Р про виділення коштів з резервного фонду державного бюджету з метою покриття витрат за грудень двадцять четвертого року об'єктів державної, комунальної та приватної власності. Розпорядження голови Закарпатської обласної військової адміністрації двадцять восьмого нуль четвертого двадцять п'ятого року номер двісті сімдесят та розпорядження голови Закарпатської обласної військової адміністрації від двадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста сорок п'ять про внесення змін до обласного бюджету на двадцять п'ятий рік. Рішення виконавчого комітету Горінчівської сільської ради номер дев'ятсот двадцять сім дріб шістдесят один від двадцять восьмого травня двадцять п'ятого про внесення змін до рішення Горінчівської сільської ради від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер тисяча двісті п'ятдесят два про бюджет Горінчівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами від двадцятого нуль першого двадцять п'ятого, чотирнадцятого нуль третього двадцять п'ятого і нуль четвертого нуль четвертого двадцять п'ятого. Лист фінансового відділу Горінчівської сільської ради від нуль дев'ятого нуль шостого двадцять п'ятого року номер сімдесят три, висновок про перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету Горінчівської сільської територіальної громади за підсумками п'яти місяців двадцять п'ятого року станом на нуль перше нуль шосте двадцять п'ятого року. Е, лист фінансового відділу Горінчівської сільської ради від нуль дев'ятого нуль шостого двадцять п'ятого номер сімдесят чотири, висновок про обсяг залишку коштів спеціального фонду бюджету по природоохорону за рахунок фонду охорони навколишнього серед-, природного середовища, що утворився на нуль перше нуль перше двадцять п'ятого, та згідно клопотань головних розпорядників коштів бюджету до проєктів рішення вказані зміни до бюджету. Е, відповідно, коротко пройдуся по змінам. У нас перша зміна, ми за рахунок перевиконання доходів, а саме ми збільшуємо надходження по акцизному податку з реалізації цієї виробників та імпортерам, в тому числі роздрібної торгівлі тютюнових виробів, е, на тридцять тисяч, і за рахунок єдиного податку з юридичних осіб збільшуємо на тридцять три вісімсот. Там у нас вже є практично виконання, доволі непогано сплачується акциз єдиний з юридичних осіб. Е, Ці кошти ми спрямовуємо на проведення реставрації та охорони пам'яток культурної спадщини головному розпоряднику відділу освіти, культури, молоді, культури і спорту. Враховуючи їх клопотання, їм потрібно виготовити техніч-, е, е, їм потрібно виготовити е, облікову документацію на пам'ятку історич-, історії місцевого значення згідно рішення суду водяними, але випускаємо по програмі охорони та збереження об'єктів культурної спадщини території Горінчівської сільської громади.
Є рішення суду, яким зобов'язано нас виготовити ту документацію. Ну, то рішення, якщо ми не виконаємо, направлять у виконавчу службу, де ми ще будемо мати подвійні е, штрафні санкції, то...
Тарифи ще за
Та це вже ми обговорювали.
Ну, ми, за- ми затвердили програму відповідно під то, але ми кошти не виділяли. Ми говорили, що коли в нас буде можливість, ми її затверджували в грудні програму і далі з подальшим е, затвердженням е, ну, рішення про внесення змін до бюджету. То ми мусимо, ми будемо більше платити.
два Раз.
Ну і по, за рахунок перевиконання спрямовує на співфінансування е, плану просторового е, схеми планування території Закарпатської ради і проведення її експертизи.
тринадцять.
тринадцять тисяч. Е, Це за рахунок е, далі ті видатки, ті надходження, що ми приймали з вами виконкомом, відповідно субвенції з місцевого бюджету, е, ми маємо закріпити рішенням сесії. То п'ятсот дев'яносто дев'ять шістсот сімдесят один компенсація В П О, що ми надавали закладам загальної середньої освіти. І триста тисяч це на захист України. Відповідно, також ми закріп-, е, затверджуємо рішенням сесії. Е, наступні ми спрямовуємо, е, частину залишків коштів спеціального фонду бюджету за рахунок фонду охорони навколишнього середовища, природнього середовища, що утворився на нуль перше нуль перше двадцять п'ятого року. Е, Це відповідно у сумі дев'яносто дев'ять охорона та раціональне використання природних ресурсів по програмі охорони навколишнього природного середовища. Е, Ми надаємо нашому комунальному підприємству як виконавцю по тридцять два десять на придбання пресувальної машини для твердих побутових відходів.
Це теж йдуть кошти цільові, екологічні, які ми лише можемо витрачати на екологічні заходи. Зараз теж велика робота і в державі, і на рівні області проводиться щодо ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ, щодо боротьби із ну, відходами, які у нас є.
Понятно.
Кошти ті ми не можемо спрямувати на інші напрямки, щоб закрити там, наприклад, незабезпечену заробітну плату чи якісь розвиткові. По програмі <clears throat> охорони навколишнього природнього середовища ми можемо їх спрямовувати на такі заходи. То є теж пропозиція.
Або щоб се сортувало і щось би се пресувало.
Так, так.
Так.
Жестяні баночки, там пластмаса.
Так, і відповідно, бо підприємство могло то реалізовувати, отримувати кошти від реалізації вже на, на себе, для своє утримання, на розвиток.
Конечно. А так кошти стоять, не використовуються, то не можемо щось зробити. А яка сума?
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять тисяч. Е, ну і залишається у нас зміни в загального обсягу видатків
Тобто ми, ми надпланові всі інші ми лише взяли на програму е, збереження е, культурної спадщини і на програму виготовлення цієї схеми планування.
у програму співфінансування.
Інші кошти, які в нас є, ми їх лишаємо, бо нам треба буде там в серпні, чи коли буде можливість закривати ту незабезпечену потребу.
Закривати потребу.
Накопичуємо їх і спрямуємо.
Добре, добре.
Е, ну і переспрямування коштів, враховуючи клопотання відділу освіти, у них було відповідно перевірка від Головного управління пенсійного фонду, їхню бухгалтерію. Їм потрібно, згідно їхнього рішення Головного управління Пенсійного фонду України Закарпатського номер п'ятдесят вісім від нуль третього нуль шостого, о, у них є с-, ш-, їм потрібно сплатити штраф у розмірі п'ять тисяч триста дванадцять гривень. Е, також вони просять переспрямувати кошти, е, у розмірі шістдесят тисяч для виплати е, нашим переможцям олімпіад, е, Сокіл Джура е, молодшим класам, е, також по- по- переможцям всеукраїнських конкурсів, а також переможцям першого та е,
Шести чи шістдесяти?
шістдесят.
шістдесят тисяч. Тобто це по десять тисяч переможцям олімпіад, е, шістнадцять тисяч на джуру і е, основні гроші там по програмі там, конкурсу там по три, по одну тисячу.
Уже на, на курсах.
Е, Відповідно, ці кошти е, вони знімаються з, по-перше, це з десять двадцять один за- закладів загальної середньої освіти в сумі шістдесят три тисячі вісімсот дванадцять по, з предметів матеріалів обладнання інвентаря. Частково у них там є економія, і також вони будуть в подальшому здійснювати економію.
По закупівлях, так як ми.
По закупівлях у них економія є. Частково ми вже спрямовували цю економію, але там ще залишалися кошти. І тисяча п'ятсот гривень по бюджетній програмі е, надання дошкільної освіти. Також із предметів матеріалів тисячу п'ятсот знімають на, відповідно, ці, е, на виплату дітям і на сплату штрафів. Е, зміни на цьому все. Міжбюджетні трансферти викладені в додатку третьому. Е, зміни до програм в додатку четвертому. Якщо потрібно, я зачитаю.
Ні.
Тоді на цьому зміни.
Добре, тоді є у когось якісь запитання?
Все.
Да.
Нема. Тоді на голосування. Три за. Рішення прийнято. Час питання у нас вичерпано. Так, дякую всім, що зібрали. Цьому.